Всім привіт! Хочу вам розповісти про один дуже цікавий автомобільчик, який, можливо, ви колись хотіли собі придбати, або хочете придбати і сумніваєтесь, потрібен вам він чи ні, тому хочу вам допомогти з цим питанням. Тому зустрічайте Dacia Nova.
I wanna feel like I'm still alive, but I'm dead inside.
Отже, друзі, якщо ви собі шукаєте дешевий автомобільчик до 1000 доларів, тому цей автомобільчик саме для вас. Народ, на що потрібно спершу дивитися? Це, звісно, по кузову. Маємо ось такі рижики, вони по всьому автомобілю, тому покажу спочатку, куди потрібно дивитися. Візуально пробігаємо. Це ось ці арочки, вони вже робилися, тому на них потрібно теж дивитися, вони тут такі слабенькі, тому дивимося сюди, що тут робиться. Далі переходимо по дверям. Двері, до речі, знаружи вони з рижиками, але всередині ще жити можна. Тому дивимося на пройоми, на стоїчки, щоб були цілі. Бо як в моєму варіанті стоїчки вже робилися, вони вже трухлі. Також проглядуємо всі двері, дивимося от на оці вещі. Вони дуже часто гниють. Також знову арочка. Все, тут вже робити. І саме головне, завжди дивимося за колесом, що робиться. Як в моєму випадку, ось така штука. Як бачимо, вже тут потрібно робити і робити капітально. Бо оце ось іде це кріплення балки. Ось болт, і він кріпить балку. Тому потрібно вже варити. Така ж ситуація і з того боку. Тому, якщо берете, потрібно дивитися сюди. Далі проходимо. Ляда, в принципі, ціленька, але рядом з лядою <laughs> є ось така фігня. Це криша. І вона вже тріснута. Ось пішла така тріщинка.
Дуже така не дуже. Тому дивимось також на ці речі. Пробігаємо далі. Ляда, до речі, дуже швидко не гниє. Як по ній видно, вона ще не робилася і вона ціленька. Йдемо далі. Наступна арочка. Дивимося сюди. Тут вже бачимо, рижики поїли. І теж потрібно варити. Ось такий автомобільчик. Весь в рижиках. Тому знайти живий автомобіль — це ще та проблема. Пороги вже мені розповідали, що вони вже робилися, варилися, але, як ми бачимо, вони згнивають максимально швидко. Рижиків дуже багато по автомобілю, тому будьте готові, що після першого сезону, як ви на ньому поїздите, після зими всі рижики повилазять. Як мені сказали, це все вилізло після зими. До зими автомобільчик був гарний. Але я цим словам дуже не вірю, тому автомобіль дуже піддається до корозії. Ці всі речі, все воно трухне. Тому такий автомобільчик на багато років я розглядати не рекомендую. Бо ви замахаєтеся виправляти постійно отакі всі рижики. Але якщо вам на рік, на два треба поїздити на гарному автомобілі, який з вас не вип'є всі соки, і якщо ви не хочете дев'ятку або Жигулі, то цей автомобіль саме для вас. По ньому проблем майже немає, тому зараз розповім, що по двигуну. Капотний простір відчиняється дуже цікаво. Засовуємо пальчик сюди і тягнемо. Все, капотик відчинений. Отже, по двигуну тут проблем немає, бо це двигун провірений роками. Це, як бачимо, вже кришка стоїть з другого автомобіля. Це Renault Kangoo 1.4. Отже, вони також на Renault Logan встановлюються, на Kangoo і на цих ось супернових і Солензах. Можливо, ще десь виставляється, але я в цьому не експерт. Саме надійне, що тут є, це двигун, це коробка, генератор. Ну, в принципі, от вся оця часть, вона <laughs> надійна. Тому з ним проблем особо не буде. Він вам нічого поганого не зробить. Але раз ми тут дивимося. Оп, чогось не вистачає. А не вистачає у нас вентилятора печки, який вже навернувся. Він слабий, навертається швидко.
По зчепленню. Тут не тросик, а гідравлічне зчеплення. Отже, ось воно знаходиться. Тому, якщо у вас пропадає зчеплення, то це означає, що десь пішла розгерметизація або ушла жидкость, і у вас пропаде зчеплення, а потім пропадають тормоза. Тому це буде дуже зрозуміло одразу, що вже щось пішло не так. І знову ж вертаємось до кузова. Ось ми бачимо. Тут за сигналізацією вже сквозна он дірочка. Отут в цьому місці світиться дірочка. Також дірочки вже там є. Автомобіль, як бачимо, ось рижий. Тому до цього теж потрібно готуватися. Ось стакани, до речі, цілі, вони не особо піддаються до корозії, бо вони подалі від вологи. Але отакі ось речі, де волога є, воно все трухне. Навіть ось в цьому місці його дуже не видно, але там дуже гарний рижик. Так, в цілому по подкапотному пространству вам автомобіль робити мозги не буде. По капоту. Капот теж живий, він теж вам особливо мороки не буде робити. Тому зараз перейдемо до салончику. Все вмикається, все крутиться. Отже, тут вже теж крутиться. Все таке воно незрозуміле, бо були в основному Жигулі. По передачам все вмикається, але люфт отакий. Готуйтеся, що на бушному автомобілі буде дебелий люфт. Це на передачі зараз стоїть. Тому також до цього готуйтеся. По бардачку. Бардачок з підстаканниками, тому, але я б не рекомендував би на нього щось ставити, бо, не знаю, він ненадійний якийсь на вигляд. Також немає температури, немає <laughs> багато чого немає, але є красивий значок дачія, спідометр і датчик пального. Також є, зараз включу запалення, ось пару приборчиків показує, але повинні працювати вони всі. Але показує всього пару приборчиків. З плюшок встановлений газ, і отак він стоїть. Мабуть, це десь тут щось на положення, але я не знаю, я тут до такої системи ще не стикався. Автомобільчик гарний, рулиться, руль легкий, до речі. Немає підсилювача керма, але тут рейка і руль дуже легко. По перемикачам. Поворот вліво, поворот вправо. Світло включається ось отак.
Все просто. А бібіка не спрацьовує, тому вона ось у нас з цього боку. <laughs> Класно. Також з цього боку це двірники, всі положення, і омивайка також з цього боку. Так, тут стоять весла, спереді та ззаду весла, такі карти сіренькі, досить цікаві. По цьому, до речі, питань немає, все відчиняється, все крутиться і все досить легко. Все спрацьовує, тому за це переживати не потрібно. Покажу тепер задній ряд. Про комфорт заднього ряду, що хочеться сказати. Задній ряд є, але сидиш як на дерев'яній лавочці. Зовсім майже не прогибається, він дуже твердий, але сидіти зручно. В принципі, також маємо задню таку полочку провисшу. Це готуйтеся, це завжди така буде ситуація. Та потолочок. Потолочок провисший. Зараз вам покажу всю мощь цього автомобіля. Так, отже, позаду я сів сразу за собою і хочу показати, скільки ж тут місця. Ось дивимося. У мене ще ось місця, хто зна скільки. Тобто, ось бачимо, тут сантиметрів 15 ще до водія за глаза є, тому місця в ньому дуже багато і не потрібно переживати, що ви в ньому не поміститесь. Так, по багажному відділенню ось так спрацьовує кнопочка, нажимаєш на неї і все відчиняється. Але у мене замочок не працює. Потрібно мені замінити цей сам замочок. Тому зараз у мене ця система працює так. Я зажав оцей винтик і все. Багажник у мене не відчиняється, тому зараз поки що так. Але і це потрібно зробити, це ціна 400 гривень. Це не так багато. Також готуйтеся до того, що оці стакани, вони вже тут варилися. І варилися вони вже прям по самому низу. Тому готуйтеся, що сюди потрібно дивитися теж одразу, бо якщо повириває, буде зовсім негарно. Буде жопа вся тарабанити, її буде водити куди очі. Тому це все варилося. І до цього будьте готові, що тут теж потрібно робити. З больного місця це, звісно, ляда, яка тарабане. Яка, ну, тут вже, як бачимо, колхозили такі резиночки по кругу проклеювали, але це Не допомагає. Вона як тарабанила, так і тарабане. Ось бачимо, тут теж по кругу все проклеювалося, але готуйтеся, що ляда теж буде тарабанити, як на восьмерках, на дев'ятках, на Жигулях. Тобто потрібно міняти ущільнювач оцей весь по кругу, також регулювати цей замочок і цей замочок теж потрібно робити, щоб ляда не тарабанила. Отакі резиночки, все воно, як зазвичай, зовсім не допомагає. Тому цим можна навіть не займатися, потрібно сразу міняти оці резиночки, щоб було гарно. Також регулювати замочок і цей, і той. А так, багажничок вмістительний. Зараз покажу. Оп. Влізла майже вся нога. Так, він, звісно, по висоті невеликий, але досить длинний. Тут десь сантиметрів 80 і на метр 20. Висота сантиметрів 40-45. Тому місця тут 3 мішка картошки, навіть 4, я думаю, влізе аж бігом. Так, друзі, якщо ви шукаєте дешевий автомобільчик в обслуговуванні та з маленьким розхідом палива, тому цей автомобільчик для вас. Він дуже економічний, по місту літрів 7-8 їсть, за містом, звісно, там буде в районі 5 літрів. Тому цей автомобільчик дуже економічний. Також він з вас всі соки не повипиває. Це по обслуговуванню, він теж не дорогий і дуже ремонтнопригодний. Запчастини всі на нього є, тому це не є проблемою. Автомобільчик дуже класно рулиться, він маневрений, швидко набирає швидкість за рахунок того, що автомобіль інжекторний. Сам по собі він легенький, тому з цим у нього питань немає. Ось отак автомобільчик їде по гарній дорозі. Тихенько, класно, моторчик працює справно, ідеально, дуже гарно. Але що буде, якщо переїхати на дуже погану дорогу? Так, тепер ми переїхали на дуже таку гарну дорогу, по якій зараз чуємо симфонію машини. Це передні супорта, які тарабанять, а також задня ляда, особливо передні супорта. Отак, вся вона дрібіжить, тарабани. Ну, в общем, машина їде. Хочу показати, як автомобіль рулиться та керується на трасі. От зараз я їду 50 кілометрів, вже 60, в принципі, тихенько. Руля пускаю, ну, трішки вліво тягне, але ж тут і розвалу немає. А так в цілому їхати можна. Рульова легка, передачі включаються, динаміки за глаза хватає, щоб обігнати або маршрутку, або <laughs> машину якусь. П'ята передача.
Все чітко, машина керується. Їхати можна, вчитися на ній також можна, автомобіль дуже гарний для того, щоб навчитися. Якщо навички у вас немає по керуванню, то цей автомобіль буде прекрасний. Він невеликий, ним легко буде запаркуватися десь. Також ним легко десь поїхати, десь на вузенькій вулиці, десь з кимось розминутися. Ідеальний варіант це буде для дівчини, яка тільки сіла за кермо, щоб навчитися, це просто те, що потрібно. Дуже. Їхати можна по трасі, ну, автомобільчик тихенький. Якщо його трошки підробити, то буде зовсім пушка-гонка. Тому я б рекомендував би як це навчальний автомобіль. Так, і на завершення хочу підбити підсумок по цьому автомобілю. Спочатку з плюсів. Це легкий в керуванні, це маленький розхід пального, це дешевизна в обслуговуванні, також дуже добре ходить двигун та коробка зі зчепленням. Тому тут є великий плюс, на цьому можна класно їздити, вчитися. Ну, по техніці він гарний. А один великий жирний мінус — це його кузов, який вас просто з'їсть <laughs> вместе з машиною. Але ні, я шучу. Рижиків після зими дуже багато буде, вони всі вилазять, дуже часто лізуть рижики, але якщо зробити один разок, то вам, щоб не бачити ці рижики, на рік, на два цього ремонту вистачить, підшпаклювати, підмазати, підкрасити, на рік, на два, на них не звертати уваги і продати. Тому так, розглядати автомобіль ще цей можна, лише на короткий термін. На довге керування і користування ним я б не рекомендував, бо дуже слабкий кузов, і варити його це теж ще та проблема, бо тоненький метал. Тому на рік, на два так можна брати. Ціна до 1000 доларів, автомобільчик буде супер класний, і я на ньому їжджу. Так, звісно, він трошки тарабанить, трошки гримить, але ж це у мене не з ринка автомобіль. А якщо ви візьмете трошки більше, за 1200, за 1300 буде, він же трохи збитий в кучі, тому такі автомобілі, в принципі, брати можна, але навіть за 1300, за півтори, там ідеальний варіант, все рівно рік-два, це краще продати. Взяти, навчитися і далі продати. Тому, якщо ви шукаєте щось подешевше, щось попростіше, але не хочете вази-зази, тому цей автомобільчик саме для вас.